З Новим роком, любі друзі! Ми вас всі вітаємо щиро з святом. Здоров'я, щастя вам бажаємо усім гостям.
Подивіться, як ялинка гарно сяє іграшками. Сьогодні хай дитячий сміх навкруг весь час лунає, хай новорічні пісні співають усі дзвінко, хай весело танцюють діти круг ялинки.
Новый год, он приносит нам из детства сказки хоровод. Мы закружим, как тогда, если на часах Новый год пробьет, это значит, скоро счастье обязательно придет. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и не скажешь ни слова про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и не скажешь ни слова про любовь. Старый год, мы ему помашем вслед рукою, унесет все печали навсегда. Загадать под елкой мы хотим с тобой все желания наши, только за красивую любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и не скажешь ни слова про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и не скажешь ни слова про любовь.
Максим.
Ой, спадає зелений.
Максим, сніг пухнастий, Максим.
Сніг пухнастий стелиться, білі всі сніжинки, замела хурделиці, за вікном ялинки.
А ми свою.
А ми свою ялинку так прибрали красно, вогники, мов зірочки, сяють на неї.
У простор світ лужав, всіх ялинка кличе, зустрічай наш садок свято новорічне.
З нами весь садок Зустрічає щасливе свято, Новий рік.
Не надо.
І ми сьогодні вам бажаємо ще краще жити, ніж торік.
Нас, щоб
Щоб гріли хлопавки, щоб пекло дахали, щоб вогні світилися, а діти веселилися.
Як закінчиться, ховаєш і побігаєш.
Приносить радості багато. Новий рік – це нове свято, це веселе свято знають, з нетерпінням всі чекають.
Ось у нас ялинка.
Нас ялинка просто диво, знов засвітиться прийшлось. Всім нам весело сьогодні, всі сміхаються. Ми тебе давно чекали, готували всі наряд. Знову ти тут у залі і радіють всі підряд. Як усе навкруг сіяє, радий ти і рада я. Круг ялинки ми підем, хоровод свій заведем.
Взялись за ручки.
З краю сади.